І як зіграти онлайн на сайті? На сайті можна купити білет, дізнатися результати та отримати виграш. Все це можна зробити без реєстрації. Або один раз зареєструватися та зберігати всі свої білети в одному місці. Це займе декілька хвилин. Натискаємо «Реєстрація» у верхньому правому кутку. Вводимо свою електронну адресу, телефон та вигадуємо пароль. Натискаємо «Реєстрація». Також можна зареєструватися через Google аккаунт та Facebook. Починаємо гру. Оберіть лотерею, в яку хочете зіграти. Заповніть білет, обравши свої числа або автокомбінацію. Додати в кошик. У кошику натискаємо «Сплатити» та обираємо зручну форму оплати власним рахунком або карткою. Без реєстрації можна сплатити тільки карткою. Вводимо дані картки: номер, термін дії та CVV-код, що на звороті. Та натискаємо «Сплатити». За потреби підтверджуємо платіж кодом з банку. Всі дані вашої картки надійно захищені на нашому сайті. Або відскануйте QR-код камерою телефона та сплатіть через Google Pay або Apple Pay. Вітаємо! Ви придбали лотерейний білет. Він з'явиться після його реєстрації в особистому кабінеті та прийде на вашу електронну пошту. Обов'язково перевірте папку «Спам». А після розіграшу білет легко перевірити натиском однієї кнопки у розділі «Мої білети» в особистому кабінеті. І якщо білет виграшний, система сама запропонує вивести кошти на ваш баланс. Виграш можна вивести на банківську картку або залишити для наступних перемог.